Вітаю всіх! Мене звати Андрій, я пастор, який служить у церкві в Україні. Я не є особливо духовною людиною, я звичайна людина, яка пережила слабкість, страх, а також справжню присутність Бога. На початку війни у 2022 році я ховався у підвалі з групою віруючих. У нас не було води та електрики, і всі були охоплені панікою та розгубленістю. У той час, молячись, я згадав Лука 22:26. «Хто з вас найбільший, хай буде як найменший, а керівник як той, хто служить». Я зрозумів, що Бог хоче, щоб я залишився і йшов разом з усіма. У нас не було церкви, лише Біблія, свічка і наші молитви. У ті дні я глибоко відчував любов і силу Бога. Я хочу поділитися з вами цим досвідом і вірою, принести справжню молитву і зміни в житті. Якщо ви відчуваєте слабкість або розгубленість, ласкаво просимо залишитись. Давайте молитися разом і чекати на повернення Господа. Нехай цей канал буде тихою пристанню для вашої душі, де ви зустрінете Бога, який ніколи не залишав вас. Нехай Господь дарує вам мир.